Привіт! Сьогодні 31 грудня, завтра Новий рік, а значить, я підводжу підсумки місяця. Робити це буду за допомогою трекера звичок, який я зробив на початку місяця. Я буду підглядати і читати з листка. Перше – лягати до 12:00. І це не вийшло ні одного дня, хоча було доволі багато днів, коли я лягав до першої ночі. Фізична активність у мене була 10 днів із 31, що в принципі непогано, це третина днів, але воно було трохи нерівномірно, тобто могло бути 3 дні підряд, а потім тиждень нічого. Хотілося б більш рівномірно і в цілому більший відсоток днів з фізичною активністю. Сюди я зараховував як просто прогулянки, тренування. Також 10 разів я робив ранкову зарядку і хотілося б, по-перше, 30 або 31 день, і так вийшло також нерівномірно, як з фізичною активністю. Я купив декілька лекцій, зокрема щось пов'язане з блогінгом. Я проходив лекції 6 днів за цей місяць. Потрібно буде їх пройти в наступному місяці. Також у мене була ціль прокидатись до 9 щодня, і вдалося це тільки один день за цей місяць, і то тоді були обстріли, і я прокинувся набагато раніше. Але в цілому час прокидання у мене зараз набагато краще в порівнянні з минулим місяцем. Прибирання я зробив один раз, але планував 4. Далі я хотів дочитати ось цю книжку, але читав я всього 4 дні за цей місяць. Я думаю, що саме час поставити лайк цьому відео. А тепер перейдемо до того, що справді добре вдалося виконати. По-перше, я почав знімати щоденні відео, що було моєю ціллю. За цей місяць я зняв 13 щоденних відео, включаючи сьогоднішнє. А також ще 2 дні потратив на підготовку до цих відео, розписував теми і так далі. І в цілому над роботою над відео займався 15 днів. І найбільша кількість галочок в плануванні наступного дня. Я робив це аж 19 разів за цей місяць. Завтра 1 січня, а отже я починаю використовувати планер Tiso, який я розпаковував в одному з попередніх відео. В 2025 році я продовжу знімати щоденні відео і зроблю це принаймні 30 днів, а може і більше. Щоб не пропустити, підписуйся на цей канал. Також це відео по плану вийде 5 грудня. До 2 грудня в мене вже розплановані, завантажені на YouTube канал відео, і вони опублікуються по таймеру. Це означає, що за наступні 2 дні мені треба змонтувати 3 щоденних відео та викласти їх на YouTube. Пиши в коментарях, який пункт тобі сподобався найбільше, а наступне відео ти можеш переглянути ось тут.